Практично кожен військовий, що повертається у цивільне життя з російсько-української війни, потребує підтримки держави та суспільства. Де, яким чином і яку саме допомогу можуть отримати воїни Полонщини? Ділимось корисною інформацією.
При Полонській міській раді створено відділ для допомоги ветеранам війни. У чому полягає його основна функція?
Основними завданнями відділу по роботі з ветеранами є формування і реалізація державної ветеранської політики в сфері соціального захисту, в сфері психологічної реабілітації, професійної адаптації, матеріальних допомог, профорієнтації, тобто хлопці будуть повертатися, хтось хоче перенавчатися, знаходити себе в цивільному житті, розвиток ветеранського підприємництва, розвиток спорту ветеранів як одна зі складових психологічної реабілітації, всебічна підтримка, скажімо так, ветеранів, залучення ветеранів до заходів військово-патріотичного виховання, просто спілкування з ветераном по його потребах. Кожен має бути почутий, хто приходить, хто демобілізовується після поранення або якихось інших причин, має звернутися в відділ, і кожен має бути почутий про його потреби. Якщо ця людина вже прийшла після поранення з війни, вона себе має знаходити в цивільному житті. Цій людині треба десь прийти, до когось звернутися, когось почути або її навіть вислухати. Що він має робити після війни? Можливо, в нього ще є потреби в реабілітації, він ще лікується. Можливо, він хоче виграти якийсь грант і почати власну справу. Можливо, ця людина шукає роботу. Зараз є новий формат працевлаштування ветеранів, це є ветеран. Карта така наповнюється послугами, де ветерани можуть заходити на цю мапу і дивитися, які послуги в громаді вони можуть отримати. Направлення їх на психологічну реабілітацію, в тому числі і з дружинами, це сімейна реабілітація. Хтось, можливо, з ветеранів хоче піти в спорт, такий напрямок також є, він активно розвивається. Також підтримка родин загиблих, також вшанування пам'яті ветеранів. Взагалі відділ буде займатися, скажімо так, такими категоріями, як демобілізовані інваліди війни, учасники бойових дій і родини загиблих. Тобто це все коло людей, яких торкнулася війна. Ці люди завжди можуть звернутися сюди, отримати консультацію, кудись направити їх, знати якусь інформацію для них, допомогти їм. Важливо, щоб кожен був почутий, кожному допомогти. Ми всі пройшли, скажімо так, спільну таку життєву історію війни за нашу незалежність нашої держави. І так як мене торкнулася особисто ця історія в житті, війна і захист батьківщини, то, як на мою думку, дуже важливо, коли ветеран приходить до ветерана.
Це дуже важливо для тої людини, яка повертається і є з ким поговорити, з ким порадитися, до кого звернутися.
Хто може звернутися за допомогою у ваш відділ? Це має бути безпосередньо військовий чи хтось із його родини?
У відділ мають звертатися особи з числа військовослужбовців, які звільнені з військової служби після поранень, які мають статус ветеранів військової служби, інвалідів війни, учасники бойових дій, демобілізовані особи, дружини, матері сім'ї загиблих, учасники бойових дій, які приходять в відпустку, також можуть приходити в відділ. Тобто всі люди, які мають дотичність до війни. Як я попередньо казав, це люди, які служать, люди, які звільнені з тих чи інших причин, зазвичай це поранення і демобілізація вже з війська, і члени сімей загиблих.
Яким є формат звернення? Тобто це зателефонувати чи безпосередньо прийти, чи написати листа?
Звертатися можна в будь-якому форматі, дзвінком, особистим прийомом, тобто тут немає ніяких певних чи обмежень, чи якщо людині навіть важко прийти, вона може до мене позвонити, і ця людина, я вийду до неї, я поговорю або допоможу зайти, скажімо так. Якщо навіть треба поїхати до когось, це також не є проблема поїхати, поспілкуватися, допомогти вирішенню певних проблем. Тобто формат – все.
Чи буде присутньою бюрократична складова у вирішенні питань та надання допомоги військовим, чи навпаки, все буде вирішуватися швидко?
Все залежить від проблем, які і питань, які виникають по певної людини, яка буде звертатися. Якщо це питання якісь оформлення пільг і так далі, я думаю, що на даний час вже скільки пройшло років війни, це все вирішується швидко. Є люди, які приходять з війни, ну людина декілька років на війні, вона приходить, в неї декілька контузій, він не знає, куди йому йти, що йому робити, які в нього є по закону пільги. Тобто відділ для того створений, щоб допомогти цій людині адаптувати себе, отримати те, що вона заслужила своїм здоров'ям від держави. І бюрократична сторона, якби я не прихильник її, тому що я сам стикався з великою кількістю паперів при певних оформленнях раніше ще, і зараз все до того йде, щоб це все спрощувалося, для того й створений відділ, щоб це спростити ветерану, ці всі біганини по різних кабінетах, що він має прийти в одне місце, йому мають допомогти або направити його в конкретне місце, де йому допоможуть, скоординувати і так далі, перенаправити, або просто дати супровід до цього ветерана, навіть піти з ним і вирішити це питання, якщо воно не вирішується.